Людей. Дивіться, мої хороші, а тепер розкажіть мені, що треба для того, щоб поберегти голос? Найперше, найпершіше.
Не напружувати його.
Берегти його.
<laughs> Берегти, муа, класна відповідь. А ще?
Не напружувати.
Не напружувати, мовчать, коротше.
Ні, не, ну не кричати, не, не з надрывом говорити, типу там. «О!»
З- Дивіться, звісно, ви молодці, звісно, звісно, так, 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 але найпершіше це, найпершіше це сон.
Сон?
Сон.
Для
Голос дуже любить сон. Мається на увазі, ну, от особисто вам скажу по собі, я що там буду по, по людях говорити, не можна цього робити. Якщо ви спите, от як я, я працюю голосом, так? Ротом працюю, перепрошую. І, відповідно, є правило чотирьох годин. Не чули про таке правило? Чули, я казала? А хтось киває, хтось не киває. Є, існує правило чотирьох годин. Що це таке? Це означає, що якщо, от, наприклад, ви завтра, у вас якась велика відповідальна робота, виступ, і він тримати, ну, він, цей виступ чи ця робота триватиме упродовж або протягом чотирьох годин, ну, це ефективно, надефективно працює голос саме у цей час. Потім уже він буде працювати гірше. Є, звісно, різні складки, різні складки і зв'язки одне й те саме. Різні складки, різні зв'язки. Тобто тут в когось є вони як мотузки, як вірьовки, вірьовка – українське слово. Як вірьовки, умовно кажучи. А хтось десь перекричав і все, і хлопи голосу нема. Але, тобто чотири години, і якщо ви знаєте, що умовно у вас має бути запис, запис буде вночі у нас в середу, так?
Як це вночі?
Ну, ну, шоста вечора то ж не ранок.
Ви мене лякаєте, я думаю, я
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, вночі. А прокидаєтесь ви о котрій годині? О котрій годині ви прокидаєтесь? О пів на сьому, правильно відмінюємо час.
Я в девять всегда встаю.
Дев'ята ранку, Боже, щасливий, це сьома. І все.
За дві, за дві години до сьомої.
За пів... Моя квіточка, молодець. За півгодини до сьомої, муа, розумничка. Дивіться, все одно це дуже мало. От уявіть, от, на, навіть якщо ми беремо від сьомої, от ви прокинулися о сьомій і шоста вечора, скільки минуло часу? Багато. Розумієте? Тому, відповідно, за, завтра, завтра, завтра вівторок, в середу. В середу, завдання вам на середу, от ви прокинулись. По-перше, ну, це дуже дивне побажання, бажати вам виспатися, коли тут казна, хто там літає і так далі. Але, ну, докласти всіх можливих зусиль, аби просто, ну, реально виспатися, хоча б вісім годин. сім годин то мало для голосу. Зрозуміли? А, в дівчат вимкну.